Черкащина збагатилася культурним об'єктом, який ще більше об'єднуватиме український та польські народи. У Водяниках на Звенигородщині відкрили каплицю Архангела Михаїла. Вона присвячена польсько-українській дружбі та 170-річчю відомого уродженця села польського письменника Станіслава Грудзинського. З урочистості повернулась і наша знімальна група.
В урочищі Совин Яр у Водяниках побудували каплицю Архангела Михаїла. Унікальна для Черкащини споруда присвячена польсько-українській дружбі та 170-річчю відомого уродженця села польського письменника Станіслава Грудзинського. Скульптуру в постмодерному стилі вирізав із піщаника Віталій Дахівник. Каже, що втілив у ній глибокі символи, які мають велике значення для українського та польського народів.
Мова йде про Станіслава Грудзинського. Фамільний герб, він з'являється з двох сторін. Всі інші символи в одному екземплярі, він двічі з'являється, тобто він єднає і з другої сторони польською мовою цей самий інформаційний текст. І він єднає ці два світи таким чином. Ну, алегорично.
Як довго робили? Оскільки в споруді поєднані символи двох гілок християнської релігії, то відповідним було і освячення. Обряди провели почергово священники православної та католицької церков. Із вітальним словом до вірян звернувся митрополит Черкаський і Чигиринський православної церкви України Іоанн. Потім сотворив молитву та освятив каплицю вже за власним звичаєм єпископ Римо-католицької церкви.
Освячення кожного місця молитовного має значення певного початку молитовної практики. І сподіваємося, що так само це місце стане місцем молитви. А сьогодні ми маємо дуже багато приводів для того, щоб ця молитва заносилася на цьому місці. Це перш за все молитва за перемогу, молитва за цей довготривалий і справедливий мир для нашої держави, за наших воїнів, за людей, які потерпають сьогодні від цього лиха війни. І тому сподіваємося, що це місце буде саме для цього таким дуже помічним.
Хоча каплиця і невелика, та її відкриття стало подією міжнародного рівня. Захід відвідали провідні культурні та політичні діячі Черкащини, митці, представники обласної та районної влади, меценати, духовенство, депутати, науковці, громадськість, жителі й уродженці села. Автором ідеї став ректор Черкаського національного університету.
Я був ініціатор створення тут саме цієї каплиці, і в 2019 році, в кінці року, ми її спорудили, але подальше не було можливості через ковід, потім почалася широкомасштабна війна, і час ішов, і я переконався в тому, що треба Треба завершити цей проєкт, і от сьогодні він завершений.
Одне із завдань нової святині – довести, що між Польщею та Україною міцні зв'язки, спільні традиції, цінності і спільний ворог. Її встановлення на українській землі – це ще одна нагода подякувати полякам за прихисток для наших співгромадян, за всебічну підтримку у нашій боротьбі. На цьому наголошували гості заходу. Серед них і поляки, які проживають на Черкащині, та представники Посольства Республіки Польща в Україні.
На мою думку, вона має величезне значення. Це подія, яка підтверджує, що дружба між нашими народами існує. Завжди в історії ми були дружними народами. Крім цього часу, коли історію писала Москва. Але мені радує перш всього те, що відбувається тут і сьогодні. Тому тут сьогодні той пам'ятник, ця каплиця найважливіша.
Польща стала однією з країн Європи, яка чи не найбільше підтримала Україну під час російської агресії. Тому такі символи єдності націй у боротьбі проти спільного ворога надзвичайно важливі та актуальні саме зараз. Владислав Бедренець, Сергій Саметой, служба новин телеканалу «Ільдана».